Если брать э, с обычных, которые стоят в магазине таких, то это обычно там десять гривен за шесть литров, там пять литров, то здесь бесплатно.
По-перше, безкоштовно, по-друге, вода завжди є. Автомат великий, тому завжди є вода, всім досить.
Там два джерела живлення – це і скважина підземна, і наша мережева вода водоканалу. В базі використовується мережева вода, скважини будуть використовуватись у випадку блекаутів, коли в мережі буде відсутній тиск, але завдяки роботі генераторів будемо переходити на скважини та забезпечувати водою через бювети населення.
В нас працює бактеріологічний відділ і хімічний, хімічного аналізу. Тобто хімічний аналіз проводиться на наявність хлоридів, нітратів, нітритів, заліза, вміст вимірюється. А бактеріологічний відділ відповідає за наявність усіляких бактерій, тобто коліформи, ентерококи. Ну, та от. Ну, на даних бюветах нічого такого виявлено не було.